Так, ну і заодно заснімемо на тепловізор, як це все діло по температурі проходить у нас чи ні. Зараз Ярославчик прикрутить кришку. Вмикнемо ще раз навантаження в 4 кВт і продемонструємо. Перевіримо в стандартній роботі, як воно. Так, зараз ми працюємо від акумулятора. Максимальні точки підсвічуються на кабелі. І зараз зробимо навантаження в 4 кВт. Ну, давайте. Це у нас буде працювати зараз 33 максимальна температура показує. А це буде у нас працювати два бойлери. 4,3 кВт. Запускається вентилятор в інверторі. 33,2, 33,6. Песик. На 1 градус піднялась температура. Два бойлера ніхто не буде вмикати від акумулятора 100%. Ну і щиточок. Це у нас кабель іде від акумуляторів. Це самі акумулятори. Там, де видно, там, де клеми. Ось. По 30 градусів. Ну, влітку буде йому жаркіше. Що у нас вентиляція тут є? Придеться трошки відкривати вікно. Так, в принципі, все. Можете вимикати. Закінчили. Все обладнання працює.
Отут от видавав звук цей правий на вихід автомат. Замінили, більш ніяких звуків немає. Зараз проблема в іншому, що зараз йдуть у нас стрибки напруги і реле вимикає. У нас стоїть нижній поріг 193 і реле відсікає міську мережу. В інверторі мінімальний нижній поріг 185. Трошки зменшимо поріг по реле, зробимо 187-188. І буде все працювати. І відправимо на оновлення, трошки перепрош'ємо, тому що це стара прошивочка на цій п'ятірці.